Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 20 жовтня 2023 року, в 11 годині проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності з будівництва автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів в місті Буськ по вулиці Петрушевича Золочівського району Львівської області компанією ТОВ 2М. Коротко про відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля та про постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля під час воєнного стану. Громадське обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля ми проводимо у вигляді відеоконференції. Порядок громадського слухання у вигляді відеоконференції буде такий. Суб'єкт господарювання є, бачу, представник суб'єкту господарювання, скаже, виступить щодо планової діяльності і по впливу далі по впливу на довкілля, саме звіту з оцінки впливу на довкілля, або суб'єкт господарювання, або представники організації, яка виконувала звіт з оцінки впливу на довкілля. Щодо самої оцінки впливу на довкілля, коротко розкажу, що оцінка впливу на довкілля планової діяльності розпочалася 17.08.2023 року, суб'єкт господарювання розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів з дня розміщення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауваження не надходило, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Після цього суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, а саме розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля 3 жовтня 2023 року та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З паперовим звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися у Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, Буській міській раді за адресою місто Буськ, площа 900-річчя Буська, будинок 1, і за адресою офіційного представника ТОВ 2М за адресою місто Львів, вулиця Довженка, 10. Так само можна ознайомитися з звітом в електронному вигляді, якщо надасте заяву до департаменту екології, ми надамо для громадськості звіт з оцінки впливу на довкілля для ознайомлення. Так само було в оголошенні розміщено, що громадське слухання відбудеться 20 жовтня 2023 року в 11 годині. Посилання так само є в оголошенні на зустріч. Отже, коротко я сказав про що. Так само, якщо почнеться, наголошую, якщо почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і продовжуємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, надам слово представнику суб'єкта господарювання ТОВ 2М. Будь ласка, у вас слово. Не чути зараз, попробуйте включити мікрофон.
Я представник підприємства товариства з обмеженою відповідальності 2ЕМ Безп'ятко Любомир Степанович, згідно довіреності. Планова діяльність товариства з обмеженою діяльності 2ЕМ полягає в будівництві автозаправного комплексу АЗК з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів та автомобільним газозаправним пунктом АЗП на земельній ділянці є відповідно кадастровий номер, яка знаходиться в орендному користуванні суб'єкта господарювання, є витяг з державного реєстру. Значить, планова діяльність належить до другої категорії видів планової діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягає оцінці впливу на довкілля згідно закону України про оцінку впливу на довкілля. Метою організації викидів довкілля є оцінка екологічного стану природного середовища в районі розташування планового об'єкту, виявлення інтенсивності, масштабу його впливу на довкілля, яка в процесі підготовки будівельних робіт, так і в процесі експлуатації, а також при необхідності визначення шляхів і засобів попередження небажаних наслідків планової господарської діяльності і відновлення основних екологічних компонентів навколишнього середовища та забезпечення вимог екологічної безпеки. Значить, повний об'єм всіх заходів, які передбачаються для ОВД, виконано, в чому і, значить, було в попередній доповіді повідомлено. Ось коротко все, що я можу сказати.
Дякую, пане Любомир.
Так, дякую.
Я думаю, що по впливу на довкілля планової діяльності нас продовжить представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, так?
Так. Добрий день всім.
Представляєтеся і
Угу. Та, звати мене Ігор. Я представник компанії «Моноліт Проект». Ми Розробляли звіт по даному об'єкту. Він підпадає під другу категорію, і по даному об'єкту ми розробляли звіт. Значить, товариство 2М планує будівництво, як сказав Любомир Степанович, автозаправного комплексу. Там планується реалізація бензину, дизельного палива і газу. Також операторна на об'єкті буде з пунктом сервісного обслуговування водіїв і пасажирів. Невеличкий буфет, хот-доги, кава, ну, типовий набор приміщень для зручності клієнтів. Ділянка розташована на в'їзді в населений пункт Буськ, де роздоріжжя з трасою територіального значення Т-1806, яка йде з Рівного через Буськ і на Перемишляни. Якраз на цьому роздоріжжі ділянка віддалена від житлової забудови, і там планується будівництво даного автозаправного комплексу. Щодо розташування, то варто відзначити, що автозаправний комплекс знаходиться в санітарно-захисній зоні кладовища, яка становить 300 метрів, але в санітарно-захисній зоні кладовищ допускається таких об'єктів. Це не є житло, не є лікарня, не є якийсь заклад громадського харчування. Так, щодо інженерне забезпечення. На об'єкті води там водопроводу нема, свердловини теж там не можна бити, бо тому що там санзона цвинтару, тому вода там буде привозна, в резервуар привозної води буде. Так само і будуть відвід каналізаційних стоків, будуть локальні очисні споруди, наші українські виробники, сумські, Оазис Еко, це буде для каналізаційних стоків, і Оазис Ойл для стоків, забруднених нафтопродуктами. От. Санітарно-захисна зона для даного проєктованого автозаправного комплексу становить 50 метрів. Вона витримується по відношенню до житлово-громадської забудови. Відстань до найближчої житлової забудови становить більше 200 метрів. Вона знаходиться через дорогу в сторону населеного пункту. Щодо впливів на довкілля, то на об'єкті будуть такі джерела викидів, викиди забруднюючих речовин очікуються під час будівництва і під час експлуатації об'єкту. Під час будівництва це будуть викиди від автомобільного і спеціального будівельного транспорту, при будівельних роботах, при роботі кранів, бульдозерів, КАМАЗів, для погрузчиків, при земляних роботах також будуть викиди, при механічній обробці металів, зварювальні роботи, фарбувальні, але викиди в межах допустимих значень, і по закінченні будівельних робіт вплив їх припиниться, і, тобто вплив очікується як тимчасовий, незначний і допустимий. Щодо експлуатації об'єкту, то там будуть постійно діючі джерела, такі як дихальні клапани резервуарів, заправні острівки, паливороздавальні колонки.
Резервний дизель-генератор, бо в умовах теперішніх наших то дизель-генератори всі вже ставлять і хочуть їх, ну, узаконити, щоб це було як стаціонарне джерело, дизель-генератор. Також очисні споруди, ті самі, які ми ставимо, також незначні викиди будуть від них. Ну і все, в принципі, і викиди від автотранспорту. Викиди мінімальні, насправді основний вплив, який впливає на наше навколишнє середовище, це викиди автотранспорту, але це не є стаціонарні джерела, вони не нормуються, тому так. А викиди від самої нашої заправки, вони просто дуже мінімальні, що дізеля, що бензину, не перевищують там 0,1-0,2 ГДК. Ну, якщо взяти з фоном, то 0,6 там перевищення не буде. Так, щодо захисту атмосферного повітря, то дані дихальні клапани розраховані, від яких будуть викиди, вони розраховані тільки коли в резервуарі буде надмірний тиск, або буде злив, або буде налив, тобто коли там буде рухатись, бурлити, от тоді і вони будуть. А так в нормальних умовах зберігання викидів великих не очікується. Щодо захисту ґрунту, водного середовища, то також відзначимо, що територія об'єкту має тверде покриття. Всі ділянки, де можливі якісь розливи нафтопродуктів, вони всі обгороджуються лотками водовідвідними, якими відводяться тоді ті забруднюючі стоки. Якраз оці стоки з цих лотків вони відводяться на наші ті очисні споруди, які я говорив, сепаратор нафтопродуктів, вони називаються, тобто цей самий Oasis Oil. І тоді воно там собі фільтрується, відстоюється. Ну, чесно кажучи, при теперішніх умовах, при теперішніх заправках, подивитися, як там все гарно, красиво, ніяких там проливів не відбувається, але норми є норми, і по цих нормах і будується, і строїться. Ну, все-таки там, якщо це можливо, то максимально це убезпечити, то от такі передбачені заходи. Тверде покриття, бордюри, відвід дощових вод на сепаратор, це я вже сказав. Зараз ще глянемо, які там у нас ще заходи передбачені. Так, що господарської побутові відводяться на очисні споруди біологічної очистки, ці стічні води з території відводяться на сепаратор нафтопродуктів. Також колонки обладнані такими стоп-пістолетами, що якщо пістолет випадає чи виривається, там спрацьовує клапан, і бензина виливатись на асфальт чи на проїжджу частину, скажімо, не буде.
В районі розташування об'єкту відсутні там будь-які об'єкти природно-заповідного фонду, об'єкти смарагдової мережі. Ми подавали запит в департамент екології Львівської обласної державної адміністрації. Нам дали відповідь, що такі об'єкти там відсутні. От. Ділянка розташована на виїзді з населеного пункту за межами житлової забудови, що відповідає санітарним правилам забудови населених пунктів. Ну, скажімо, негативного, заправка буде мати позитивний вплив на мешканців населених пунктів, на подорожуючих, тому що в Буську, в принципі, заправок небагато. Одна є на одному виїзді, ця буде на другому. Тому на соціальне середовище вплив очікується позитивний. Також будуть місцеві мешканці забезпечуватись робочими місцями, буде розвиватися інфраструктура, ну і очікується на покращення ситуації з тим. Що ще сказати, навіть не знаю, якщо будуть питання, на щось відповім, скажімо, але негативних екологічних понаднормових якихось впливів від даної проєктованої діяльності не очікується. І про це ми подавали, коли реєстрували звіт, ми подавали оголошення. Оголошення розміщувались в Буській міській раді, в дошках оголошень. Ну, зауваження, як вже було раніше сказано, не надходило від місцевих мешканців. Тому так, якщо ще якісь будуть питання, то я на них з радістю відповім. Дякую.
Дякую, пане Ігор. Ми вислухали як представника суб'єкта господарювання, так і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля від планової діяльності. Ось є питання, зауваження до виступаючих? Якщо нікого нема питання, зауваження до планової діяльності, наголошу, що сьогодні ми проводили громадські слухання, але громадське обговорення триває 25 робочих днів планової діяльності, тобто по 7 листопада 2023 року можна подавати зауваження і пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності, а саме будівництва автозаправного комплексу в місті Буськ по вулиці Петрушевича Золочівського району Львівської області компанії ТОВ 2М. Якщо хтось не ознайомлений, вже попередньо було сказано, де можна ознайомитися з звітом, так само можна ознайомитися з електронним звітом, якщо подасте відповідний запит на отримання електронного звіту з оцінки впливу на довкілля. Якщо немає нікого зауважень, вважаю, що громадські слухання відбулися в зв'язку з тим, що є представник організатор, тобто департамент екології громадських слухань і представник суб'єкта господарювання.
Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякуємо. Дякуємо вам також. Дякуємо за виступи, дякуємо за увагу. Всього доброго, всім до побачення. Любомир Степанович, до побачення. Назар Любомирович, до побачення. І всі присутні.